У Коломиї відбулася вулична акція, присвячена Міжнародному дню за ліквідацію насильства щодо жінок. Організаторами виступили активісти Центру громадського дозвілля представництва HelpAge International в Україні та громадське об'єднання «Світ без ейджизму». Обидві організації активно опікуються внутрішньо переміщеними особами.
Представництво HelpAge International в Україні дотримується політики нульової толерантності до будь-яких форм насильства щодо вразливих дорослих, до дітей. Жодних виправдань немає насильству. Організація створює безпечні простори для людей старшого віку в Україні, забезпечуючи доступ до психосоціальної підтримки жінок та чоловіків.
Активно долучаються до таких заходів і внутрішньо переміщені особи.
Я переселенка з Донецької області. Живу в Коломиї з 22-го року. Ну, такі сталися обставини. В Коломиї організація HelpAge свого часу створила центр громадського дозвілля. В цьому центрі більш ніж 60 чоловіків, жінок, вік яких 60+. І почали робити активності для самих себе.
Прибула з Торецька Донецької області і мешкаю в цьому центрі дозвілля. Я хочу виразити щиру подяку HelpAge, яка створила цей центр. Центр – це простір підтримки, захисту жінок похилого віку. Тут ми відчуваємо розуміння, підтримку. Тут ми дізнаємося, як себе поводитись, коли відчуваємо насильство. Тут нас зрозуміють, почують і допоможуть.
Я переселенка з Луганської області, місто Лисичанськ. Ну, з 22-го року мешкаю у Коломиї, ну, також відвідую центр дозвілля. А сьогоднішня акція у нас з приводу, що дискримінація жінок старшого віку, тобто насильство. Я тут, щоб сказати, насильство до жінок старшого віку – це неприпустиме.
З Сумської області, з міста Конотоп. Проживаю в місті Коломия і знаходжуся в цьому осередку вже майже 4 роки із початку війни. Відчуваю підтримку, гарне відношення. І чому я тут? Я тут, щоб підтримати жінок, над якими було зроблено насильство. І я бачила цих жінок, я розумію їхню біль.
Організатори впевнені, що такі акції допомагають жінкам відчути себе у безпеці, адже тепер вони знають, куди звертатися, якщо зіткнуться з домашнім насильством. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».